Всім привіт! Замовляла товари на китайському сайті AliExpress. І давайте ж з вами разом дивитись, що ж там є. Неодноразово я роблю вже там замовлення. Подобається те, що безкоштовна доставка, тобто вже є суттєва економія. Так, давайте ж почнемо з маленької, з такої. Чесно, часто вже замовляю, не пам'ятаю, що повинно прийти і коли повинно прийти, і що, що ж там є. Ага, замовляла ось такі навушники. Бездротові. Тут є такий пристрій для того, щоб підзарядити. І вони ось такі маленькі. Будуть мені або Женьки. Там навіть показано, що світиться зеленим, значить вони працюють. Ну, чи працюють, чи ні, вже точно я перевірю за допомогою телефону, підключусь по блютузу і потім послухаю, чи вони працюють. Посилання на всі товари, які ви бачите перед собою, будуть обов'язково в описі під відео. Так, ще є маленькі, я точно знаю. Великі ми залишимо на потім. Дуже шкода, що прийшла ось зломана одиничка. Прийшла ось така гарна свічечка, але вона зломана. Я передивлюся, якщо я в термін вклалась два тижні розпаковка цих товарів, то я можу от оскаржити, показати, що товар пошкоджений, і мені можуть повернути кошти. Ну, це буває не завжди. Ще є маленька ось така посилочка. Ага, це ось замовила такий браслетик. Раніше замовляла собі, а це, мабуть, буде Женьки, чи навпаки. Які вона вже собі обере, такі їй буде. У нас рука майже вже однакова. То ось нібито такий браслет Пандора. Будемо розпаковувати більшу. Буває таке, що в одну посилочку вкладають дві, а то й три. Так, тут що нам прийшло? А тут прийшла одиничка, ось така гарна, ціла, слава Богу. І тут повинна бути така ж і друга. Да, слава Богу, ціла також. Дуже добре. Дві такі гарні одинички. Це фіолетовим таким кольором, а тут була рожева з блакитним. Потім відкрию ось цю. Тут також два товари, я так відчуваю. Перший пакунок. Відкривати дуже зручно. Там таке щось важкеньке. Це прийшов якийсь подаруночок. Приємно, люблю подаруночки. Ага, а тут прийшли ножиці для стрижки. Чоловік уже сам стриже бусинку звичайними ножицями. І я вирішила замовити вже спеціальні ножиці для того, щоб стригти собаку. Читала гарні відгуки про ці ножиці. Вирішила придбати. Такі вони, знаєте, важкенькі. Ну, це більш, більш для жіночої руки пальців. Я думаю, що і чоловік також просуне <laughs> свої пальці. Нержавіюча сталь.
Хто не знає, у нас Йорк, бусинка, йоркширський тер'єр, то їй потрібно стригти часто. Щось вони трішки ці, мабуть, треба змазати, цепляють. Повторюю, що всі посилання я додаю в описі під відео, щоб ви також могли замовити товари. Так, і прийшла ось така трішки пом'ята коробочка, але тут світильник. Я вже замовляла один, мені дуже сподобався, класно світить. І я замовила іще один. Ого, не можу дістати, хоч би не пошкодити. Так. Заряджається від сонячного світла, тобто є сонячна батарея, і буде світити. І остання посилочка на сьогодні. Це повинно бути моє плаття чи сарафан. Замовила дві речі. Ось такі шкарпеточки для Алінки. Біленькі. Написано на рік, але я щось розумію, що вони їй великі. Хибишні, з таким ось манжетиком. Ажурні такі. На, на виріст будуть, значить. Така тканина приємна, не жарко повинно бути. Ось зараз тренд на все таке ось леопардове. Я додам фото, як воно виглядає на моделях. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!